Всім привіт, дорогоцінні! Давайте помолимося молитвою покаяння. Якщо ви хочете примиритися з Господом, повторюйте цю молитву за мною. Відкрий своє серце для Господа. Таточку, ми приходимо до Тебе. Життя та християнство починається з покаяння. Воно починається з хрещення в Отця. Отець, прости за те, що ми нехтували Твоєю істиною, ми нехтували, Боже, Тобою. Ми каємося, допоможи в ім'я Ісуса Христа. Пробач, очисти, і ми на основі Слова, Господи, сповідуємо нашими устами. Ми сповідуємо наше покаяння, ми сповідуємо відречення від мертвих справ, тому що життя – це порятунок інших, життя – це воля Божа, життя – це творіння церкви, життя – це бути водимим Духом Святим. Отець, ми каємося і просимо, прости нас в ім'я Ісуса Христа. Отець, доторкнись наших сердець, і ми просимо Тебе, наповни наші серця своїм Словом, Твоїм откровенням. Ми сповідуємо Ісуса нашим Господом і просимо, прости всі гріхи, тому що тільки Ісус це робить. Боже, прости і очисти нас від цих кайдан, від цього рабства і від усіх залежностей. Прости і звільни нас в ім'я Ісуса Христа, тому що без Тебе, Боже, ніхто не зможе прийти до Ісуса Христа. Ми просимо Твоєї милості, ми просимо Твого Духа, помилуй, Господь, ми піднімаємо наші руки, наповни нас своїм Святим Духом, очисти, звільни нас та хрести нас в одне тіло, в єдинодушя та єдиномишлення, в ім'я Ісуса Христа, щоб ми виконували Твоє призвання, для чого й були народжені. Немає нічого кращого, ніж Твоя воля, вона досконала, Отець. Ми дозволяємо, ми смиряємо себе, щоб Твоя воля втілилась в нашому житті, як це сказав Ісус. Не моя воля, Господь, але Твоя, і буде Твоя воля досконала. Ми дякуємо Тобі за все, за все Тебе славимо і превозносимо. Амінь.